У нас 7 година ранку, понеділок, ми збираємося. Ми залишаємо наш готель, до речі, воно наше віконце. Сьогодні у нас 28-й день шляху Сантьяго. Ми, перепочивши, мандруємо і рушаємо далі. І сьогодні у нас останній день.
Дель Норте.
Да. І вже сьогодні ми починаємо наприкінці Дель Норте рухатися в сторону Примітіво. Ось такі справи. Рушаємо. В перекладі ці слова означають: смерті не існує. Якщо ти мене пам'ятаєш, то я завжди жива. Знаєте, хто ця жінка? Це Фріда. Вона відома письменниця. Вона не здалася і не зупинила своє життя на болі. Вона продовжила творити і жити це життя через біль. Вона колосальна жінка, я колись продивилася про неї і біографію, і фільми, є сучасні фільми про неї. А ми зайшли в таке кафе випити кави і поснідати. Сніданок в Іспанії.
Куча хліба.
Куча, да, хліб з хлібом.
Хліб з хлібом.
Нектарин, горішки і водичка 4 євро. Позаду мене сидить чоловік і продає квитки лотерейні. А тут навіть ходять люди з лотерейними квитками, такі обвішані. Продають у кожному барі, кафе. А цей ігровий автомат стоїть. Такі вони тут азартні, да, люди.
Азартные люди.
Вільні і азартні. <laughs> Такі справи. А ми сьогодні ж останній день по Дель Норте. І це означає, що пляжі, океан, він залишиться і далі на Дель Норте, а ми підемо <clears throat> у гори. Чому є таке рішення? Бо це шлях Примітіва, це перший шлях, який я, коли побачила, захотіла пройти.
Бо він такий примітивний, він найперший, він найсправжній із всіх шляхів Сантьяго, і він також найважчий. Але там те, що тягне душу туди. Угу. А поки що нас тягне шлунок у Діа. Це сіть, мережа супермаркетів, де ми ще купимо печиво, ну, щоб десь перекусити на шляху. Зараз у нас 10 година, і ми кажемо: Хіхон, прощавай. І мандруємо далі. Вийшли ми з Хіхона, і одразу почалося місце, де йде велика промислова зона Хіхона. І сьогодні у нас буде такий шлях, що ми це будемо бачити. Там щось у нас позаду пихтіло, горіло, промисловість працює, одним словом. А я вже забацала собі свою зачіску улюблену. Вона називається гулька-освіжулька. Ти от як тільки її робиш, одразу в тебе освіжається шия, декольте, плечі. Це у нас залізничні шляхи. Ми їх перетинаємо. І от з цього місця починається у нас підйом на гору. Там підйом буде на висоту 185 метрів. Це буде найважчий наш маршрут цього дня, підйом на цю гору. Але ми не будемо йти біля промислової зони, тому не все так погано, а все даже навіть дуже добре. Ще й річка також величка.
Здесь в этом Хихоне, в пригороде, металлургический завод. И цвет всего, вот, начиная там от асфальта, перил, деревьев, стен, домов, короче, все вообще, полностью все, даже речка там вот течет, какое-то серо-коричневое. То есть, ну, можете представить, да, что в легкие у местных, которые здесь живут. В том же Хихоне, по сути, он рядом вообще совершенно. То есть ветер подул, и это все в Хихоне, хотя там, ну, не так оно видно, может, из-за того, что люди убирают, поэтому оно так и не видно там. А здесь в пригороде там всем по барабану на это. Поэтому, ну, он даже все, ну, короче, все полностью, оно такое серо-коричневое, никому не нужно, оно все вдыхается. Я вот иду, у меня даже в носу такое слегка как неприятно, как попекивает, что ли. Короче, такой себе район.
Залишаємо ми завод позаду і прямуємо в гори. Ну що, понеслась дорога вгору, а ми по ній. Ми продовжуємо підніматися ще вгору. Гарною новиною є те, що сьогодні похмуро. І ще дорога така круто вгору, трохи полого. Знову круто вгору, то знову полого. Тобто є місця на шляху, де можна трохи перепочити. А вже чується спів пташок і пахне евкаліптами. А зараз ми йдемо по довгим дорогам між евкаліптовими лісами. Це район Монте, оголошений археологічним парком. Прямо зараз ми йдемо землями, яким понад 5000 років. Тут серед пагорбів і лісів приховані сліди неоліту, загадкові тулуми і дольмени. Це камені мовчазно зберігають таємниці людей, що жили тут ще у IV столітті до нашої ери. Колись тут збирались племена, щоб шанувати землю, небо і сонце. А сьогодні лише вітер – наш спільник у цій давній історії. Сонечко вийшло, все засяяло. Ми продовжимо йти ще через ліс з ароматом евкаліптів. Прямо посеред лісу. Вже відцвітають гортензії. І що можна сказати? Дель Норте нам запам'ятається також цими квітами, бо весь шлях вони нас супроводжували. Вказівник Монте-Арео, тобто археологічна зона, у нас там. Прям можна туди потрапити по вказівнику. А тут у нас хтось спить. Дуже солодко спить. Навіть петухи не будять. Почалися у нас поля з цієї сторони.
Хорео ще кукурудза навішана. Що ми вже бачили? Лук бачили, часник, кукурудзу. Ну і всередині також зерно. Дивіться, сидить собі людина в своєму будиночку, живе і бачить ось такий кругозор щодня. Така зона для перепочинку у нас є на шляху. Фонтан з питною водою, бо до цього були фонтани, де не пройдені санітарні норми і не рекомендувалося її пити. Це вже можна пити. А якась часовня, кладовище. І на цій зоні є лавочки, де можна перепочити і поїсти печенька, і наші ми забацали БЦА, так як є вода. Зараз 12:45, нами пройдено вже 10 кілометрів. Тут ми перепочили біля церкви Санта Еулалія. Вона зачинена, але є лавочки і є фонтан з питною водою. Перекусили, будемо продовжувати наш шлях. Тунель в зарослях. Пішли ми геть від океану, одразу соколи, орли залітали. То чайки, а тепер знову у нас соколи. Церква зветься Сан-Хуан де Тамон. Ми її проходимо, бо в цей час, навіть якщо вона працює, ще вона не працює. Попереду у нас красивий, гарний хорео. Прямуємо далі. Зараз у нас 13:50 і пройдено майже 15 кілометрів. Це вже більше, ніж половина. Ми вже зателефонували у альберге, і він каже, бронювати не можна, але знайти два ліжка буде не проблема. А починають працювати вони з 4. Серіал з тваринками. Це в нас песики.
Починається нова промислова зона. І ось тут ми трохи повертаємося, є ресторан, бар. Він йде для робітників, які тут працюють. Але також пілігримів вони обслуговують, і там дешеве меню, прям карта нам підказує, не карта, а сайт Гронзе. Тому йдемо пообідати саме сюди. Сатана називається заклад. Ось так виглядає. Меню: горшок, раксо і виїзд <laughs> в Папію.
Все понятно.
Коротше, ми такі ці іспанці.
Все понятно.
Але заклад цікавий. Зустрічає, звісно, автомат. Потім така красива кукурудза. І де можна. Я так розумію, що ми просто обираємо з того, що, ну, є. Тобто ми нічого не обираємо. Зараз ми поїмо так, як ті чоловіки на задньому фоні. Це робітники, і ми будемо також в такій столовій їсти. Це, ну, <laughs> цікаво опинитися трішечки в такій атмосфері. Подивимося, що нам принесуть. Товпа чоловіків пішла, стало відразу тихіше. А тобі подобаються такі міста?
Но они очень атмосферные, реально, в таком месте. Ты среди работяг каких-то, все сидят, короче, такая столовка, не знаю, что-то подобное можно встретить где-нибудь в Карпатах. То есть какие-то ложки, вилки,
Кров'яна ковбаска. Саша каже фу, а мені хочеться. От такий от у нас суп, мені схожий по аромату на солянку.
где кто-то пернул.
І лазанья дуже велика, і все це лише перше. Ще у нас буде лосось. Оце ми як робітники поїмо. У нас підплила риба. Просто порція, блін, як дві ладошки.
<laughs> Лошадиная <laughs> вообще.
Як потім тягти рюкзак і йти, це питання. Ну і вішенка на торті.
Да.
Триндець.
Давай. Ну.
Залишаємо ми це місто. Якщо будете на шляху Сантьяго, заходьте, куштуйте вартість всього цього, що ми з'їли. 24 євро на двох. Тобто саме меню 10 євро на одного. Ми там ще пили каву. Слухайте, я так наїлася, що мені важко <laughs> рюкзак застібнути було знизу, але це дуже важливий пояс. Бо якщо він добре і правильно застібнутий, він же ж розвантажує. У мене на плечах я не тащу рюкзак. Я його якось, ну, бедрами, ну так, конструкція в мене сама на мені тримається. Тобто я цю вагу не пру на своїх плечах. Це дуже важливо, до речі, якщо вам важко йти, просто, ну, Зробіть, перестібніть так рюкзак під себе, щоб вам було комфортно. Бо насправді всі ці застібки, вони допомагають правильно і легко йти в шляху. Навіть якщо велика вага, можна правильно застібнутися і дуже комфортно йти. Справа від дороги йде промислова ця зона, а ми йдемо по трасі, йти нам десь 2 кілометри по трасі. Вже з того міста ми завтра перейдемо на маршрут у бік Каміно Примітіво, який починається з Ов'єдо міста. А, до речі, місто Ов'єдо – це столиця Астурії. Так що ми зберемо усі столиці на нашому шляху, усіх Кантабрії, Басків і Астурії. А це у нас місто Трасон, попереду його церква. Ми таки продовжимо прямувати через це місто по дорозі. Вже четверта вечора, день збігає кінця. Що сьогодні у нас було? Запам'ятається промисловою зоною цей день. Саме найважче було, що в нас?
Да есть это все.
<laughs> Да, це була фішечка цього дня – пообідати з робітниками в ресторані, з робітниками, які працюють на цій промисловій зоні. А найважче у нас було підйом на гору 185 метрів висотою. Тобто, ну, нескладний взагалі по маршруту день фізично. Наш німецький друг нас обігнав, догнав.
I'm see telephone.
Біля цієї ріки йде парк. І ми вже, ну, мабуть, більше кілометра по ньому йдемо. А вже заходити будемо в місто. Просто дуже красиво. Доріжка, парк, ріка. Ще трохи ось до того моста. І потім наліво, і ми майже на місці. 16:50 ми в Авільєс. Винагородою за всю сьогоднішню дорогу через промислову зону було цей парк, ця річка. І зараз вже трохи ми заходимо в місто, в наш альберге. Я сподіваюся, що там буде два вільних ліжка, і ми зможемо вже перепочити. Пройдено вже на цей час 23 кілометри, але, звісно, по місту ми ще нагуляємо декілька.
От гуляки. А ось і місто Avilés. Виявляється, це раніше було одне із самих забруднених міст Європи. Воно і зараз залишається забрудненим, але вже дуже багато мір зроблено для того, щоб покращити цю ситуацію. Тому добре, що ми тут лише ніч. Це велике місто, густо населене. От таке воно має вигляд. Тут ще є дворці, палаци, церков багато. Тобто воно ще і стародавнє. Так, це у нас американці прямують. Також в альберге, ззаді ще два чоловіка. Проходь. А цей чоловік з цією ракушкою пройшов Каміно в 2013-му, 17-му, не знаю ще якому.
gmail.com. +1 para los Estados Unidos y 864
І ось зараз він також реєструється в альбергі.
+1 864 404 9215.
А з цим ми ночували, це американець, це кубієць, ми також разом вже бачилися. Ще також вже привіталася з дівчиною з Франції.
Me sacan la cosa esa creo que está aquí en este lado.
І от як ми так на шляху зовсім не зустрічаємося, а в альбергі зустрічаємося.
¿Dónde empecé el camino? El Lourdes de Francia.
Як ми так йдемо? Але це вже, мабуть, остання зустріч, бо ми звертаємо на Примітиво.
La cosa esa de poner los cuñas, ¿cómo se llama?
Хоча, може, ми десь на Компостелі або Фіністері знову зустрінемося.
There? Not there? It's the other side. Okay, try this side.
Реєстрація проходить по QR-коду, тобто самостійно реєструємося.
Perfecto. 14.
3 євро, 3,50 вартує купувати речі. І це дуже чудово, бо речей накопилося вже достатньо. Я не хочу рахувати, але їх тут дуже багато.
Ну, это хорошо, что нам хватило, и все это хорошо.
Да, ми там з Сашею майже на двоспальній кроваті, ліжку двоспальному. І тиш, і сюди, туди ж.
Да.
І сьогодні у нас кухня з французькою. А це у нас вийшло двоспальне ліжко. Ну, добре, що я з чоловіком зі своїм, а не ще з кимось буду спати поруч. Так, туалет і два душові. Дві душові кімнати на оцю усю натовп, на цей весь натовп. Сьогодні я зустріла ще німку нашу майже з другого, третього дня. Як ми разом йдемо, кажемо, ми вже завтра на Примітив, вона, oh no, говорю, ми без Віолетти, що увидимося на Компостелі. Люблю альберги.
Ми тут трішки підзависли, бо в нас прання. І що у нас ще і сушка. Чекаємо, поки досушиться. А інші пілігрими відпочивають. І ми так само лише працюємо трохи. Вийшли ми в місто. У нас зараз 20:26. Ми нарешті вийшли з альберги, бо чекали, поки попреться і посушиться. А зараз ми...
Поперлась и посушилась.
Так. А зараз ми в ресторані замовили їжу вечерю, потім купимо сніданок у супермаркеті і на цьому будемо завершувати наш день. По місту ми сьогодні особо цьому не гуляли через те, що працювали і прали. А ще в мене...
Встретили еще словака.
А, да, розкажи.
Ну, встретили, он говорит: "Where you from?" Я говорю: "Украина". Он, ну, такой глаза подрывается. А на русском можно говорить? Я говорю: "Ну, так конечно". И он почти такой, там чуть-чуть есть акцентик такой, прям на русском. Мы с ним пообщались там за YouTube, за контент, за там кучу всего.
В нього також YouTube канал є.
Да, он там с собой взял дрон, этот, стабик, короче, куча техники разложил нам, показал, какой у него арсенал. Вообще мужик во.
А ще він восьмий раз іде по Каміно де Сантьяго.
Ну, он там, да, какие-то отрезки там, с Ируна до Сируна до какой-то вот этот Баркера, потом там, короче, такие кусками ходит, да.
Сіруна. Різні шляхи. Він же ж багато. Так, такий крутий чувак, а що про нього ще хотіла розповісти?
С дроном, со стабиком, у него жесткий, он скидывает с айфона, скидывает на жесткий у них там, короче, там в технике такой весь молодец.
Теж каже, що все так розвивається, йому постійно треба також, да, встигати за технологіями.
Да. И он говорит: я хочу, говорит, путешествовать, говорит, а не вот это вот быть этим, говорит, как он сказал, что-то типа фильмейкером, что-то типа такого. Говорит, я, говорит, хочу путешествовать. Мне, говорит, вот эта техника, говорит, и хочется, и она время отнимает, говорит.
Угу. Я з ним згодна.
Поэтому я и выбрал вот такой формат. Просто снял, залил, снял, залил, и все.
А я ж хочу відеощоденник, і тут в мене інші свої проблеми. Не вистачає пам'яті, а от така карта пам'яті, як в нього, ну, для мого айфона це недоступно, бо там інший роз'єм. Можеш, пожалуйста, підняти? А ще в нього сьогодні такий прикол, він розповідав, що він зі своїм рюкзаком, звісно ж, важким. І тут бачу, на смітнику валяється чемодан. <laughs> І він такий думає, чемодан. Бере чемодан, кидає туди рюкзак, валіза. І просто весь шлях пройшов з валізою, прокатив.
Катит его. И у него видос, как он идет по camino, тянет с собой чемодан, а его дрон сверху снимает. Там прям такая картинка классная получается.
Ми вже підписалися один на одного, звісно.
Іван Гіллік.
Чилик.
Чилік, чилік.
Чилик.
Такий активний чилік Іван. Такі справи. Ну все, нам смачного, вам гарного доби.
Намастенько.
А ще ми були в аптеці і купували іспанські ліки нові. Мазь. Мазь, яка допомагає розсосатися. У мене запалення і уплотнення тут, коротше, від рюкзака пішло ураження і перетворилося на щось не дуже добре, схоже на чиряк. То треба, мазь Вишневського тут нема, а от така ось є, яка допомагає. Що хотіла сказати стосовно аптечки. Ми брали в Україні, з України аптечку, ми майже нічого не використовували. Вона така товстенька, також має вагу. Максимум, що ми використовували, це пластирі і цей спазмалгон. 4 пігулки.
Вазелин.
Вазелін ми вже тут купували, ми в Україні не купували вазелін.
А, то что мы брали?
Да, тобто те, що ми брали, ми отак тягарем його і тягаємо.
Угу.
А те, що необхідно, можна купити в будь-якому місті, в будь-якому селищі, тому якщо ви не використовуєте якісь ліки щодня, то так на всяк випадок краще, ну, нема сенсу брати, бо тут аптека на кожному 5-10 кілометрів. <laughs> То, зараз поїмо і будемо спати.
Ага.
Пішла в ресторані, мені сказали, обережно, тут типу чайки <laughs> їжу ворують. Вон дивіться, пішла, пішла. Хліб, і круасан залишили.
Шо, смотри.
<laughs> Смачного вам.
Красотка вообще. Испанская это ворона.
Нахалка.
Да. У нас голуби и вороны, а тут чайки вообще такие монстры. Пакеты.
Моя вечеря.
Сейчас снимешь как раз. А, нет.
І Сашина вечеря. Він, походу, наївся в обід.
Очень.
<laughs> За мною ще доїв. Тепер я з рибкою, і він солоденьким. А тепер нам треба супермаркет і банькать. До завтра.